Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється ясне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий світ. Зараз у нас заняття з математики. Скажи і покажи, скільки? Скільки сонечок на небі? Артемчик, показуємо і кажемо, скільки.
Одно.
Так, молодець. Скільки рук у тебе і у мене?
Сколько рук?
Четыре.
Чотири, показуй, молодець. А вогників у світлофора?
Сколько?
Три.
Три. Скільки лап у пса патрона?
Четыре.
Чотири. Скільки пальців на одній руці?
Пять.
Скільки пальців в кулаці?
Пять.
В кулаке сколько пальцев?
Так, п'ять, так.
Пять.
Скільки лапок у жука?
Три.
Нет. То есть там три лапки. Посмотри внимательно.
Скільки лапок у жука?
Считай быстренько.
Пять.
Ну где ж там пять? Ты что, считать не умеешь?
Ану, будь уважний.
Один, два, три, четыре, пять, шесть.
Шість, так.
Шесть.
Скільки лапок в павука?
Ну-ка.
Один, два, восемь.
Так, вісім. Скільки кольорів веселка має?
Сколько цветов?
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Шесть.
Нет, семь, семь, наверное.
Уважний, скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім кольорів
Нет.
Семь.
веселка має. Так. А тепер порахуй, скільки пінгвінчиків. Скажи і покажи.
Один, два, три, четыре, пять.
Нет. Ты невнимательный, Тёма.
Один, два, три, четыре, пять, шесть.
Пять. Не спеши.
Шесть.
Шість. Вірно. Скільки оленяток?
Оленей сколько?
Один, два, три, пять. Пять.
П'ять, так. Порахуй їжачків.
Ежик.
Три.
Три. Артемчик, скажи, будь ласка, кого найбільше?
Кого больше?
Оленят.
Нет. А пингвинов сколько было?
Оленяток же ж 5, а пінгвінчиків 6. То кого більше?
Шесть. У пингвинов.
Пингвин.
Пінгвінчиків більше, найбільше, вірно.
Пингвин.
А кого найменше?
Меньше всего кого?
Їжачков.
Ежачков.
Їжачків, так, правильно, молодчинка. А ось до нас завітали сніговички.
Все, все.
Ану, порахуй, зайка, скільки їх?
Сколько снеговиков?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8.
8, так, правильно. Артемчик, а що треба зробити, щоб сніговичків стало 9?
Подожди.
Возьми, прибавить 1.
Так, потрібно приєднати ще одного сніговичка. Ось я це зробила. Було 8 сніговичків, з'явився ще один, і стало їх скільки, Артемчик?
9.
Девять.
Стало 9, правильно.
9.
Кількість сніговичків ми позначимо циферкою 9. Ось вона, ми вже знайомились на минулому занятті з числом та цифрою 9. Так, а зараз пінгвінчик хоче потрапити до свого будиночку. Ми маємо йому допомогти. Він буде йти по крижинках. На кожній крижиночці є циферки. Назви, будь ласка, всі циферки, я показую, називай.
Ты называй просто.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9.
Где ты 10? Не спеши, внимательно.
9. Так.
Тёма.
Пінгвінчик має йти по крижинках, які позначені циферками. Як же ж він, по яких саме крижиночках він має йти, починаючи з одинички?
1, 2, 3,
Три.
4, 4, 5, 6, 7,
Вниз, вниз, да? Четыре. Там вниз еще пять, семь,
8,
восемь.
9.
Так, все, і ось ти допоміг пінгвінчику дістатись до будиночка.
И пришел свой, да?
Правильно, молодець, Артемчик. Так, наступне завдання таке. Ми зараз маємо з тобою поставити правильно знак більше, менше або дорівнює. Порахуй, скільки сніжиночок, і виклади в себе на столику картку.
Сколько снежинок?
3.
Ну где же их? Тём, ты читать не умеешь? Снежинок.
Скільки сніжиночок?
Давай будемо рахувати.
Тём.
Один, два, три, три, чотири, п'ять.
Три.
П'ять.
Пять.
П'ять сніжинок. Поклади в себе на столику п'ять сніжинок. Так, Артемчик, а скільки у нас снігових кульок?
Было.
Рахуй.
Сколько их, скажи.
Чотири.
Чотири. Так, правильно. Виклади на столику картку з цифрою 4. А тепер давай з тобою порівняємо. Чого ж у нас більше, сніжинок чи снігових кульок?
Сніжинок.
Сніжинок, так, сніжинок більше. Вірно. Який же ми поставимо знак?
Більше.
Так, більше, правильно. А як ми правильно читаємо вираз?
П'ять.
Більше.
Більше, чем чотири.
Що чотири. Молодець, правильно. Виклади в себе, будь ласка, такий вираз на столику. Так, все, впорався. Продовжуємо далі.
Так.
Так, добре, молодець. Наступне, що ми будемо порівнювати, це ялинкові прикраси, ялинкові іграшки, так? Порахуй, будь ласка, скільки у нас синіх ялинкових прикрас?
Чотири.
Тёма.
Давай рахуємо.
Ты читать не умеешь?
Один, два, три, четыре, пять, шесть.
Так, то скільки? Шість.
Сколько?
Викладай в себе картку на столику. Шість. Порахуй червоненькі.
Один, два, три, четыре, пять, шесть.
Шість теж. Так, значить, шість синіх, шість червоних. Артемчик, який же ми поставимо знак?
Как я написал?
Більше, менше, дорівнює.
Дорівнює.
Дорівнює, так. А ну, прочитай, будь ласка, вираз.
Шесть равно шесть.
Шість дорівнює шести. Так, молодець. А наступних ми порівнюємо гномиків і кошенят. Давай порахуємо гномиків. Будь уважний, давай.
Там.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Сім гномиків. Виклади картку з циферкою 7.
Семь.
Так, рахуємо кошеняток.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Где семь? Читай, Тёма.
Сім. Далі. Вісім.
Семь.
Девять.
9.
Тёма, да что ты?
9. 9 кошеняток. Виклади на столику циферку 9. Артемчик, кого більше, гномиків чи кошеняток?
Кошеняток.
Кошеняток більше, так. Але першими стоять у нас гномики. Який же ми поставимо знак між ними?
Какой знак?
Більше.
Нет.
Більше.
Артемчик, більше у нас кошеняток.
Гномиков меньше.
Але якби були кошенятка перші, да, а не гномики, тоді б ми поставили знак більше. Але ж у нас перші гномики, то який ми знак поставимо? А гномиків менше.
И знак меньше. Тём.
Отже, ми поставимо знак
Меньше.
Меньше.
менше, знак менше.
Чем 9.
Так, і читаємо 7 менше, ніж 9. Так, добре, виклади в себе цей вираз, будь ласка, на столику. Так, все, Тьомочка?
Да?
Так.
Так, добре, давай трошки відпочинемо і виконаємо вправу кільце. Ми вже це колись робили. Ми маємо по черзі з'єднувати кожен пальчик з великим. Вказівним, з середнім, з безіменним, з мізинчиком. І в зворотньому напрямку мізинчик, безіменний, середній, вказівний. Виходить, Тьомочка, в тебе?
Так.
Так, добре, зробили таку вправу для наших пальчиків. Так, добре. Молодчинка. Так, Артемчик, а тут у нас на наступній картиночці в баночці є цукерки. В баночці ліворуч скільки цукерок?
Одна.
Одна, а в баночці праворуч рахуємо. Я показую, щоб ти не збився, рахуємо разом.
А, щас.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Так, рахуємо разом.
Семь, да?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8.
8, так, 8. Отже, ліворуч одна, а праворуч 8. Артемчик, а якщо разом, то скільки і праворуч, і ліворуч всього цукерок?
Вместе их сколько?
9.
Так, 9, так, правильно. Ми можемо скласти приклад. 1 плюс 8 дорівнює 9. Так. А тут скільки ліворуч цукерок?
А сколько ліворуч? Не отвлекайся.
Две.
Дві. Скільки праворуч?
Посчитай.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь,
Шесть, семь.
Сім.
восемь.
Где там?
Так, який ми складемо приклад?
Два.
Два,
Ну, дальше.
Плюс.
Семь.
семь.
В чем дело?
Так, дорівнює?
Дорівнює
Чего?
9.
Дорівнює 9. Так, правильно. Наступна картиночка. Скільки в баночці ліворуч?
Три.
3. Скільки в баночці праворуч?
Внимательно считай.
Один, два, три, четыре, пять, шесть.
Мгм.
6. 3 плюс 6. Скільки разом?
И плюс шесть сколько?
Три плюс шесть.
Будет.
Один.
Тёма, 3 плюс 6.
3 плюс 6 дорівнює
9.
9. Так, правильно. А на цій картиночці рахуй, скільки ліворуч цукерок.
Один, два, три, четыре.
Так, 4. А праворуч?
Один, два, три, четыре, пять.
Так, 5. Артемочка, який ми можемо скласти приклад?
Пример такой. Задачка.
4 плюс
Сколько конфетов в банке?
Скільки?
6.
Где ты видишь там 6? Тёма, что такое сегодня?
Так, 5.
5.
4 плюс 5 дорівнює?
Дорівнює
Сколько 4 плюс 5?
9.
Дорівнює 9. Так, правильно. Зараз ми переглянемо відео про склад числа 9. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. А склад числа 9 – це кількість предметів, яких 9. Порахуй, будь ласка, олівчики, скільки їх?
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь,
И
девять.
9, так. Отже, склад числа 9 – це
Один и восемь.
1 і 8,
2.
Два и семь.
2 і 7,
Написано, думаю, вот так.
Три и шесть.
так,
Четыре и пять.
4 і 5,
Пять и четыре.
так,
Шесть и три. Семь и два.
так,
Восемь и один.
8 і 1. Так, правильно. Отже, давай ми ще раз назвемо склад числа 9. Це
Один и восемь, два и семь, три и шесть, четыре и пять, пять и четыре, шесть и три, семь и два, восемь и один.
Молодець, Артемчик, молодець. Так, Артемчик, наше заняття підходить до завершення. Ми сьогодні продовжили знайомитись з числом та цифрою 9, дізнались про склад числа 9 і виконали багато цікавих завдань, з якими ти добре впорався. Бо ти в мене молодець. Я дякую, зайчик, тобі за роботу на занятті. Бажаю гарного дня, будьте здорові, до побачення.
До побачення.